Доброго дня. В нас в продажі появилися куби малолітражки чотирнадцять, двадцять один, тридцять три літра. Е, бюджетний варіант – це для винокурів, які хотіли би окремо від свого обладнання мати ще отакий, такий літраж куба для виробництва різних ароматних водок. Сьогодні я покажу це на кубі двадцять один літр з сокслітом два дюйма і з дімротом з носиком. Чому іменно така конфігурація? Тому що, дивіться, ви якщо будете використовувати соксліт і будете використовувати наші набори, ви з допомогою такої сіточки ще, яку ви будете ставити отут внизу, ви ту, ту корзинку заберете, поставите сіточку отут, і в діоптер поміщається повністю наш набір. Ви засипаєте, заливаєте в такий куб вісімнадцять літрів е, розведеного спирту до сорок два сорок три градуса і робите напитку. Е, іменно от така конфігурація має бути. Люди питали, як це працює. Дивіться, коли ви включаєте тен, отакий куб двадцять один літр, дуже добре, що він ще має врізку під тен двадцять два дюйма, і ми використовуємо куб, і ми використовуємо тен на два з половиною кіловата. Дуже зручно і дуже так практично. Що ми робимо далі? Дивіться, коли закипає отой розбавлений спирт, він піднімається сюди, тут його конденсує дімрот, і він повертається в соксліт. І от таким, така флегма, яка повертається, вона буде підніматися до тих пір, поки ви не виставите оту, до, до тої дужки. Вона піднімається, потім спрацьовує гідрозатвор, і вона і, і зливається е, от той, той напитаний е, вже е, с, е, ну, або спирт, або водка, або розбавлений спирт, він зливається в куб. І таких переливів ви робите, отаку напитку робите хоча б десять разів. Що у вас виходить? У вас виходить, що ви, докупивши отаку конфігурацію, ви в свої, своє обладнання можете мати, можете використовувати і свій, допустимо, дімрот, якщо ви маєте. Але от така конфігурація, вона дуже удобна і дуже зручна іменно в тому варіанті, що ви, ем, не розбираючи свого обладнання, ви собі робите ароматні водки. Тому що, ну, на сьогоднішній день ароматна водка дуже користується попитом, і ви будете мати дуже якісний, класний кінцевий продукт.
Що буде входити? Ми отаку конфігурацію будемо виставляти на сайті. Що буде входити? Буде входити куб на двадцять один літр, тен два з половиною кіловата, термометр до куба, соксліт в повному зборі, сіточка оця додаткова, впала, додаткова, і буде входити холодильник з носиком. Отака конфігурація буде на сайті, буде входити шланги, тобто, щоб ви вже нікуди не йшли і нічого не робили. Ви собі підключили воду і працюєте. Зверніть на це увагу, тому що сьогодні, на даний, в даний час, от іменно ароматні водки користуються дуже великим попитом, і ви будете собі в домашніх умовах робити то так. Саме головне, що з нашого набору це виходить за один день. Сьогодні ви зробили, завтра ви розлили в пляшки і, і маєте вже на дегустацію. В нас ще залишилася акція до свят. Три набори ви берете, четвертий ми додаємо в бонус. Тобто за три платите, четвертий додаєте, додаємо в бонус. У нас багато акцій, слідкуйте за сайтом, слідкуйте за нашими соцсітками. Ми дуже багато робимо таких плюшок для наших клієнтів. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!